Противник своїх людей не жаліє, взагалі не жаліє, і навіть не намагається витягнути. У нас дуже великі втрати, коли проводимо евакуацію наших бійців. Це будемо реалістами. Коли трьохсотий боєць, всі його стараються вивезти, поранений. Кажемо, реалі... Кажемо те, як є. А це також воно з тактичної зору, точки зору, враховуючи зараз тенденції ведення війни, Б П Л А і все інше, це дуже важко.
Тобто, а вони цілеспрямовано цілять по, ну, евакуаційним групам?
Звичайно, звичайно. Чи там буде хрест червоний, чи там прапор буде. Вони цілеспрямовано б'ють по стабпунктах, де, мед, де наші хлопці лікуються. В Маріуполі вони там щось трохи старалися скривати, що бомбили авіабомбами наш госпіталь підземний. А зараз вони це все роблять відкрито, плюс вони стидаються навіть ракетами, кабами по цивільних лікарнях стріляти зараз. Ну, навіть в Києві, самі бачите, крайній раз в Запоріжжі зробили.
Так.